Якщо надумаєте десь колись мандрувати по Європі, зараз вам розкажу за отелі, на що ви можете попасти і типу, як уникнути проблем. Спершу показую номер. Дивіться, ну в принципі симпатично. Це така студійка, да, сюди там приготувати щось може. В багатьох готелях в Європі і взагалі в Британії стоїть отакі обігрівачі. Нема центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру. А що це значить? Показую. Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві години, да, чи, чи три години. Ви лягаєте спати, наче тепло, потім прокидаєтеся, у них автотаймера нема, холодно, капець. То вони звикли, що у них постійно холодно. Ми то звикли в, в трусах ходити вдома. Ну так, по-чесному. Тут дуже велика преступність в Британії, просто нереальна. Перед тим, наприклад, як я заселявся в цей апартмент, вас не пустять і вам не скинуть точну адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажете. Що на вас не глянуть, ви нормальні чи не нормальні. Блін, ну гарно. Це величезна проблема, бо інколи ти хочеш приїхати пізно, в дев'ять, в десять, в одинадцять, в годину ночі. Ну різних людей по-різному буває. Тут хер вам. Декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що? Заселення після восьмої вечора треба доплатити тридцять фунтів, заселення після дванадцятої ночі треба доплатити п'ятдесят фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує сто фунтів, і ви ще п'ятдесят доплачуєте просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, у мене таке декілька разів було. Майже всюди існує тема з депозитом. Оскільки по Європі не катався, немає твої приколи. Тут ця тема з депозитом. Тут я заплатив сто фунтів депозит. Якщо там щось зламається і так далі, то вони будуть звідти висчитувати гроші. Тому як тільки заселяєтесь, чого ти зразу камеру достав. Все, зняли, особливо там, де покоцано, такі моменти різні, поняв? А що таке? Що так погано знімаю? Блін, ці айфони останні, нахіра їх купив цей останній айфон? Обов'язково знімайте все, що там не так лежить, не так прикручено, щоб у вас були факти, що я так зробила. А в Лондоні я взагалі платив по п'ятсот фунтів депозиту. Поняла? Ну, завжди повертали, все нормально, все окей. Були апарти навіть по п'ятсот фунтів за вечір я платив за апарти. Тобто це пляшки води нема. <laughs> Салфетки взагалі забудьте. Це коли у нас совєтський там цей союз був. Ну да, контраст був дуже великий. А коли нам дали волю розвиватися, ну у нас же в сто раз круче і ярче, ніж тут. А вони досі пальці веєром, що у них тут Європа цивілізація, а ми типа третій мір. Так воно виявилось навпаки, у них тут третій мір, реально, ну, і відсталі такі. А у нас цивілізація. От, ну нам рот заткнули війною, на жаль. Це обережні, знаєте, якщо десь мандруєте, завжди заїхали в готель, сразу першим ділом засняли все. Ну і вони цим користуються. Коротше, рекетьори. Все, друзі, на зв'язку. Я типу отак перебіжками їду. Зрозуміло, не можу одною дорогою поїхати. Це ще при тому, що тачку ще одну на З С У везу. Я в ній зараз виїжджаю з Британії. Свою тут залишаю, потім за нею повернуся. Бережіть себе і майте усю всю чепуху на увазі. Па-па.